У Чернігові попрощалися із загиблим поліцейським Артуром Єрохіним. В нього залишилися дружина та двоє дітей. О 13.30 біля Чернігівського моргу зібралися понад дві сотні людей. Провести загиблого в останню путь прийшли рідні, близькі та колеги. Нагадаємо, на момент інциденту обидва поліцейські були у відпустці. Вийти на роботу мали сьогодні, 4 жовтня. Батько загиблого Андрій Єрохін вважає побиття Артура невипадковим.
Вища міра покарання, якої в нас немає, яка не застосовується, розумієте? Тому що кривдники, я ж кажу, це не люди, це просто не люди. Потім немає ще повноліття. Моє враження, це було тільки замовлення, яке пов'язане з його трудовою діяльністю.
Безпосередній керівник Артура Єрохіна цю версію відкидає.
Це раптово виниклий конфлікт. Ну, агресія дуже велика у наших людей. Якщо б хтось вчасно викликав поліцію, та й взагалі допомогти розтягнути це все дійство, яке скоїлося.